Пролетіло над нами, слава Богу, що живі. А ось прямо на кроваті, головою туди спав.
Прямо до вікна, да, тому у вас якась.
Да. Так оця вся рама вилетіла, і аж сюди, ось сюди вона тако над нами пролетіла. Ще б чуть-чуть. А дитина спала ось на оцій кроваті. Навіть не зацепило. Вилетіло і ось сюди теж рама так само.
А я тільки відчинив двері в коридор, вийшов, стіни почали падати на мене. Другий поверх так само завалився, ну навіть гірше, бо у нас стеля лишилася. Ну і почали люди виходити, хто був живий. Але там ще були люди. Кожна казала, що там моє дитя, там мій муж. Але ж не видно, там мусора було з пів метра точно. Не видно ж нічого, ніч, курява. Газові труби порвалися, дихати нема чим. У людей шок, вони виходять, хто в крові.
Вийшла на вулицю і вже побачила мою подругу, яка тримала людину і кричала на допомогу. І людина померла у неї на.